Нині Господь у Євангелію дарує Іаїру, начальнику синагоги, великий дар. Він упав до ног Ісуса, просив, щоб той зайшов в його дом, бо дочка літ дванадцять була дуже хвора, була при смерти. І коли ж він ішов до нього, народ тіснив його. Як обично ми видимо, як у нас на праздник люди люблять в тісноті молитися. Та коли храм невеличкий, так ся наб'ють повно людей, а так тиснуться, бо вони знають, що рядом Господь. І от жінка у тій тісноті йшла, но була непроста жінка. Наконець сказала: Господи, піду тайно і прикоснуся до його край риз, і буду зцілена. І з такою вірою пішла жінка і тихенько пробралася, прикоснулася до краю риз Ісусових, і вдруг ісцілилася. Вона почувствувала, остановився ток крові. Но Ісус остановився. Многі люди йшли рядом, а ісцілилася тільки та, котра з вірою прикоснулася. До речі, в нас в Закарпатті є, думаю, навірно, тисячолітній така традиція, що в церкві люди, котрі не підготовилися до причастя, но хочуть прикоснутися до риз Ісусових, ідуть під чашу. Кажуть: Господи, іду з вірою, поможи мені, сповни моє прошеніє. І так під чашу йдуть і чують голос священника: Боже, благослови його просьбу, Боже, благослови. І тоді в той момент происходить Божий дар. І ще один момент, коли дійшли до дома Іаїра, а йому сказали: доки ви дійшли, дочка померла. Но Ісус сказав: не плачте, каже йому, не віруй нікому, не відкривай, не слухай ложноє, слухай Слово Божоє. Дочка твоя не вмерла, вона лиш спить. І прийшов у дом, і підняв дочку, і дочка вернулася, і Господь вернув дочку батькові і сказав: дайте їй їсти, щоб ви не думали, що тут якийсь гіпноз, а то ісцелення – велика реальність. Ми сьогодні кажемо: Господи, научи наших людей не увлікатися блудними, розвратними і брехливими сайтами, газетами, каналами телевізійними, тому що Кажеться, ти такий мудрий, хитрий, но достаточно, щоб ти пару раз вислухав складені спеціальними прийомами слова, так називаємо впливаючи на підсвідомість, що починаєш себе не впознавати, откуда в тебе дикость і агресія. Маса дітей наших, котрі завмерли, не хотять це слухати, не хотять не молитися, і до церкви ходити не хотять, не хотять це сповідати, причащатися. Ну, по крайній мірі, толку з них є в життю, і науки не є, і на роботу їх не можеш прикликати. І от тоді батьки розуміють, діти вибиті з норми. Там сатана, коли завладіє душою молодої людини, така людина нікого не слухає, навіть пробує щось робити добре, сатана не дасть. Що робити батькам? І сьогодні відповідь. Начальник синагоги не просто просив Ісуса, впав на коліна. Господи, я люблю мою доченьку, а вона при смерти. Умоляю тебе, ісцели її. І Господь, видя таку віру, пішов і зцілив. І нині Господь ісціляє тисячі й тисячі наших молодих дівчаток і хлопчиків по вірі, по вірі батьків, найбільше видиме по вірі і жінок-матерей. Боже, научи наших батьків молитись за дітей, відчути відповідальність перед Богом за них, бо так поступаючи, так поступая, ми спасаємо і самих себе, і наших дітей, і нашу родину, а в вічності віруємо зо всіми святими Бог і нас, батьків, і всіх старанних вихователів Бог покличе бути і наслідниками Царства Божого. Амінь.